Усім привіт! Попереду багато цікавого, але давайте все по порядку. Сьогодні розпаковка, на яку я чекала дуже довго. Це витяжка для педикюру. Давайте разом подивимось, що всередині. Чистота і комфорт у роботі для мене на першому місці, тому якісна витяжка була у списку необхідного з самого початку. Одразу замовила додатковий фільтр про запас, є інструкція, корисна річ, хоча, зізнаємось, майже ніхто її не читає. І, звісно ж, сама витяжка. З нею педикюр стане ще зручнішим і безпечнішим і для вас, і для мене. Менше пилу, більше комфорту. А поки для вас секундний перехід, а для мого чоловіка збірка дорослого конструктора. Вуаля, мій новий помічник на місці. Підключаю і тестую. Більше ніякого пилу, тільки чистота і безпека. Ну що, як вам таке поповнення? Я обожнюю, коли все акуратно і на своїх місцях, а це лише невеликий крок до великих змін. Скоро розповім ще більше. Па-па!